Нарешті здійснилася наша заповітна мрія – затишний приватний будиночок у мальовничому місці. Здається, наші сподівання на комфортне життя були марними. Щоб оплатити рахунки за опалення, потрібно добре заощаджувати, а в будинку все одно холодно. Треба негайно щось робити.
Не засмучуйся, я, здається, знаю, хто нам може допомогти. Давай звернемось за порадою до нашого давнього знайомого, майстра REHAU.
І ось про які секрети збереження енергії у будинку ми дізналися. Причиною великих сум у рахунках може бути не лише вартість електроенергії чи газу, а й тепловтрати через погано ізольований будинок. За даними досліджень, через перекриття та підвал втрачається від 3 до 9% тепла, через неутеплений дах від 11 до 18%, через системи вентиляції від 10 до 15%, через неізольовані стіни від 18 до 25% і від 25 до 47% тепла втрачається через вікна із щілинами. Лише уявіть, замінивши старі вікна на енергоефективні, можна значно зменшити тепловтрати. Але що ж таке енергоефективне вікно і як правильно його обрати? Енергоефективність вікна можна визначити за коефіцієнтом опору теплопередачі. Він повинен бути не менше ніж 0,75. Давайте детальніше розглянемо, з чого складається таке вікно і які варіанти можуть бути. Енергоефективне вікно «Стандарт». П'ятикамерна профільна система з монтажною глибиною 70 мм. Наприклад, REHAU EURO-DESIGN 70. Профіль підсилений металевим армуванням товщиною не менше 1,5 мм. Склопакет двокамерний, товщиною 40 мм, заповнений інертним газом аргоном, щонайменше одне скло з енергозберігаючим напиленням, два контури двопелюсткового ущільнення притвору та фурнітура з кількома режимами провітрювання, поворотне, відкидне та мікрощільове. Таке вікно буде тепліше від старого дерев'яного більш ніж у 2,5 рази. Енергоефективне вікно преміум. Профіль 6-7 камер з монтажною глибиною 80 мм. Наприклад, REHAU synego. Профіль підсилений металевим армуванням товщиною 1,5 мм. Склопакет двокамерний, товщиною до 44 мм, заповнений інертним газом аргоном, два скла з енергозберігаючим напиленням, 2-3 контури ущільнення притвору та фурнітура з кількома режимами провітрювання, поворотне, відкидне та мікрощільове. Таке вікно буде тепліше від старого дерев'яного більш ніж у 3 рази.
Енергоефективне вікно для будинків з пасивним опаленням. Профіль 6 камер з монтажною глибиною 86 мм, наприклад, REHAU GENEO. Вікна з такого профілю у 90% випадків не потребують додаткового металевого армування, що захистить від утворення додаткових містків холоду. Склопакет двокамерний, товщиною до 52 мм, заповнений газом криптоном. Два скла з енергозберігаючим напиленням, три контури ущільнення притвору та фурнітура з кількома режимами провітрювання: поворотне, відкидне та мікрощільове. Таке вікно буде тепліше старого дерев'яного у 5 разів. Та не варто забувати, що якість будь-якого вікна залежить і від правильного монтажу із застосуванням паро- та гідроізоляційних матеріалів. Тому при замовленні вікон звертайтесь до авторизованих партнерів REHAU. До того ж, правильно обране та встановлене енергоефективне вікно слугуватиме вам і влітку, адже допоможе зберегти прохолоду і заощадити на кондиціюванні.
Ми зробили правильний вибір. В будинку затишно та комфортно.
І рахунки за опалення нас більше не лякатимуть, а заощаджені кошти зможемо витратити на відпустку. Люба, збирай валізи.